З того, що із тієї інформації, яка зараз є в інформаційному просторі, смерть Навального уже прокоментував Пєсков. І, в принципі, в своєму коментарі він зазначив, що Путін проінформований про смерть Навального в колонії. З іншої сторони, в команді Навального, буквально найсвіжіша новина, поки не підтверджують його смерть і виїжджають в колонію. По медичним, скажімо, по медичним причинам смерті Навального поки що немає точного діагнозу. Деякими, скажімо так, телеграм-каналами неофіційними прийшла інформація про нібито тромб, який відірвався, але допоки офіційного підтвердження цього діагнозу немає. Навальний дуже часто поміщався в ШИЗО за останній час, перебуваючи в колонії. Тобто з цього ми можемо зробити, що умови утримання його точно не відповідають правам людини, <clears throat> і це може бути, як на мене, однією із причин смерті Навального, тобто, що просто путінський режим планомірно до цього довів, поступово погіршуючи умисно його стан здоров'я. В принципі, наразі ми можемо констатувати також, що Навальний буквально вчора доєднувався відеозв'язком. Наскільки я розумію, там було якесь чергове судове засідання. В принципі, є в інформпросторі невеличка відео, там декілька секунд, де він там відповідає на якесь питання і виглядає, ну, досить пристойно. Тобто з цього ми можемо зробити висновки, що скоріш за все, дійсно якась трагічна історія відбулася з Навальним, і смерть його, можливо, і була планомірно реалізована путінським режимом, але, як на мене, вона відбулась все ж таки неочікувано. Більше того, я глибоко переконаний, що це буде як чорний лебідь для Путіна. Тобто смерть Навального – це той фактор, який зараз Продемонстрував дійсно, що путінський режим – це терористичний режим, що він не має нічого спільного з правами людини, де опозиційного політика по надуваним звинуваченням мало того, що затримують і кидають в тюрму, ще й він там, відповідно, помирає. Це все відбувається на фоні початку Мюнхенської безпекової конференції. Новина зараз на перших шпальтах усіх таблоїдів та засобах масової інформації у світі. І, звичайно ж, це для всього цивілізованого світу дуже яскравий приклад того, що насправді зараз себе представляє Путін та його режим. Це 100% повпливає на рішення відносно протистояння путінському режиму та допомоги України, якщо, можливо, в когось ще були якісь сумніви. Ну і повторюся, це чорний лебідь для Путіна в контексті виборів 17 березня, до яких не так вже й багато залишилось часу. Це той аргумент, проти якого опонувати на будь-якому рівні терористичному путінському режиму буде надзвичайно важко. І я думаю, що це буде, звичайно, початок його кінця.